Обиратимуть сорок сьомого президента. В останній день перед виборами головні кандидати, віцепрезидентка Камала Гарріс і колишній президент Дональд Трамп, провели політичні мітинги в одному із ключових штатів. Камала Гарріс продовжувала мобілізувати виборців Пенсільванії, кажучи натовпу у Пітсбурзі, що вони вплинуть на вибори. Дональд Трамп продовжив активно висловлювати обіцянки щодо посилення заходів на південному кордоні США у рамках своєї передвиборчої кампанії і заявив, що у разі перемоги на виборах планує жорсткі дії для боротьби із торгівлею наркотиками через кордони з Мексикою і пообіцяв встановити мир у світі, а США почати економічний бум. Соцопитування свідчать, що Дональд Трамп і Камала Гарріс йдуть нога в ногу, маючи на національному рівні приблизно однакові відсотки підтримки. Уже в середу, рано вранці, за київським часом, стане, якщо все буде добре, відоме ім'я нового американського президента. Ймовірність перемоги Дональда Трампа становить п'ятдесят три відсотки, Камали Гарріс – сорок сім відсотків. Так пише видання ей бі сі News. Журналісти проаналізували шанси кандидатів за допомогою спеціальної моделі для прогнозів, яка враховує соціологічні, економічні та демографічні дані виборців. Підсумкове опитування пі бі ес News демонструє, що демократка має невелику перевагу у чотири пункти. Но національне опитування виявило підтримку Гарріс на рівні п'ятдесяти одного відсотка, тоді як Трампа підтримують сорок сім відсотків. За цими даними, гендерний розрив, який був значним на початку передвиборчої кампанії, зараз суттєво зменшився. Трамп втратив частину підтримки серед чоловіків, а перевага Гарріс серед жінок також знизилась. Також Гарріс скоротила відставання серед білих виборців, а нового президента, як завжди, визначать сім хитких штатів, за які розгортається справжня боротьба. Пенсильванія, Мічиган, Джорджія, Північна Кароліна, Аризона, Вісконсин та Невада. Це штати, які вагаються, у них підтримка обох партій є приблизно рівною, і виборчі результати зміняться від виборів до виборів, на відміну від, так би мовити, твердих штатів, де домінує одна з партій. Кандидати в хитких штатах йдуть нога в ногу, поки з мінімальним відривом Трамп лідирує у Пенсильванії, Аризоні, Джорджії, Неваді та Північній Кароліні, а Гарріс, відповідно, у Вісконсині та Мічигані. Втім, ситуація настільки мінлива, що результат, ймовірно, до кінця залишатиметься інтригою.